Е, Доброго дня, як ви знаєте, одна із проблем зараз, е, коли купляєте генератор, це шумоізоляція. Е, Сусіди жалуються, е, також сам генератор стоїть немало коштів і його зберігання дуже важливе, щоб він прослужив вам на- якнайдовше. Тому ми предлагаємо вам е, такі будки для генераторів, е, в якій він спокійно храниться. Тут шумоізоляція в три-чотири рази сразу стає кращою і в ньому можна його зберігати. Він ось так виглядає. Тут іде пінопласт, три сантиметри снаружи йде дерево і утепляється шумоізоляційною плівкою. Е, Також тут іде підйомна кришка, дуже зручно можна там заправити, е, прибрати, поставити. Тобто вона дуже просто закривається, буквально ось дві планки, піднімається і ставиться кришка. Е, Ми виготовлюємо під любі розміри, які вам потрібні, під ваші комп- конкретно під ваші генератори. Е, Можемо зробити отвори для вентиляції е, вихлопної труби з будь-якої сторони, як вам буде потрібно, тобто під ваші побажання. І ми виготовляємо в швидкі сроки, тобто у нас від чотирьох до там, семи днів і вже у вас буде готова ваша будка для генератора. І не будете шуміти сусідям, і будете самі довольні.